Мгм. Добрий день, вітаю всіх з прийдешніми святами. Сьогодні християни всього світу починають святкувати святвечір, Різдво і новорічні свята. А ми, як завжди, приступаємо до нашого брифінгу, який відбудеться на тему евакуація мешканців Донецької області. І розпочинаємо наш брифінг за участі начальника відділу департаменту з питань цивільного захисту Гончарова Сергія, заступника начальника управління департаменту з питань соціального захисту Пожарського Дмитра та начальниці служби у справах дітей Рижакової Юлії. Пані Юлія, прошу вам слово, як завжди, ви у нас відкриваєте наш брифінг.
Доброго дня, шановні присутні. На території області загальна кількість дітей сьогодні нараховує 12 416 дітей. На території активних бойових дій на сьогодні діти відсутні. На території, де оголошено обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб з батьками, особами, що їх замінюють, в 11 населених пунктах 5 територіальних громад залишається перебувати 794 дитини, 586 сімей. В місті Дружківка Дружківської територіальної громади залишаються перебувати 306 дітей, 259 сімей. В селищі Комишуваха Краматорської територіальної громади залишається перебувати 4 дитини, 2 сім'ї. В Андріївській сільській територіальній громаді, а саме у селі Сергіївка, залишаються перебувати 55 дітей, 40 сімей. В Миколаївській міській територіальній громаді загалом залишається перебувати 396 дітей, 262 сім'ї. В Святогірській міській територіальній громаді загалом залишаються 33 дитини, 23 сім'ї. За цей тиждень було евакуйовано 97 дітей, 83 сім'ї. З Дружківки, Дружківської територіальної громади загалом евакуйовано 39 дітей, 34 сім'ї. Село Сергіївка Андріївської територіальної громади евакуйовано 9 дітей, 7 сімей. З Миколаївської міської територіальної громади загалом евакуйовано 49 дітей, 42 сім'ї. Евакуація триває. Будуть питання, задавайте. Дякую.
Дякую, дякую. Пане Сергію, прошу вам слово. Угу.
Дякую. Ну, я хотів би доповнити пані Юлію. По-перше, Дружківська територіальна громада вже віднесена до території активних бойових дій. Тому 306 дітей, вони вже знаходяться на території активних бойових дій. Це перший момент. І, мабуть, Мабуть. Та, мабуть, і все. Тобто вся інформація, яка озвучена пані Юлією, мною підтверджується. Єдине, що можу сказати, ну, всі, хто перебуває зараз на території Донецької області, наших громад Краматорської, Дружківської і таке інше, можуть підтвердити мої слова, що останнім часом дуже загострилась ситуація. Відповідно, під постійними атаками ворога Дружківка, FPV-дрони, шахеди, зали і таке інше. І не втомлююсь закликати все ж таки мешканців населених пунктів Донецької області, які підконтрольні українській владі, розглянути ще раз питання евакуації до більш безпечних регіонів України. Бо можуть скластися так обставини, що коли таке бажання виникне, цю людину вже неможливо буде евакуювати. Наведу наочний приклад. Сьогодні ми в департаменті розглядали запит на евакуацію з населеного пункту Малинівка Миколаївської територіальної громади Краматорського району двох осіб похилого віку маломобільних. І, на жаль, питання наразі позитивно ще не вирішене, тобто воно в стадії розгляду. Ускладнюється ситуація тим, що там ведуться активні бойові дії, і навіть волонтери на броньованих авто наразі не в змозі заїхати в цей населений пункт для того, щоб евакуювати цих мешканок до більш безпечного району. Тому ще раз закликаю всіх, будь ласка, якщо ваша діяльність повсякденна не пов'язана з якимись важливими обставинами, з забезпеченням життєдіяльності населених пунктів і таке інше, розглядайте, будь ласка, можливість евакуації до більш безпечних регіонів України. Дякую.
Дякую. Пане Пожарський, прошу вам слово.
Добрий вечір. Ми можемо трошечки підвести підсумки 2025 року буребного щодо евакуації та розміщення наших людей через транзитні пункти евакуації.
Добрий вечір.
У нас функціонує два транзитних пункти: один в Дніпропетровській області, інший в Харківській області. В Дніпропетровській області транзитний пункт був відкритий в минулому році у серпні місяці. За цей час він надав допомогу майже 40 тисячам наших донеччан, і не тільки донеччан, через цей транзитний пункт, який був утворений за підтримки і сприяння Дніпропетровської облдержадміністрації, волонтерських організацій, центральних органів виконавчої влади, евакуюються також мешканці Запорізької, Подекуди Харківської. Дуже часто зараз вже їдуть мешканці Дніпропетровської області. Ну, якщо сказати в абсолютних цифрах за останні 2 місяці, то переважна більшість, відсотків 70-80 щоденних людей, які отримують послугу через транзитний пункт у місті Павлоград, це мешканці Дніпропетровської області, які евакуюються через цей пункт. Мешканці Донецької області це складають приблизно відсотків 10 саме ці мешканці Донецької області, які евакуюються із Донецької області. Інші люди – це наші донеччани, які мешкали поряд з Межовою і Синельникова, вони також вже евакуюються в котрий раз в інші населені пункти. Також в серпні було утворено в Харківській області транзитний пункт. Дякуємо Харківській облдержадміністрації і всім неурядовим міжнародним благодійним організаціям, які разом із нами зустрічають наших донеччан. І якщо потрібно, ми їх розселяємо, якщо не потрібно, ми їм надаємо перелік послуг, і вони їдуть подалі. Там вже було обслуговано за цей короткий термін більше 15 тисяч донеччан. За буквально менше ніж півроку. І кожного дня майже 100 осіб, мешканців Донецької області, отримують послуги в цьому транзитному пункті. Ось за рік ми розселили всіх людей, які зверталися за такою підтримкою. Цифра склала 3396 осіб, з них 931 маломобільна особа, 530 дітей. Розселення здійснювалося в 19 областей більш безпечних України. Робота триває, і я можу тільки підтримати пана Сергія і закликати, якщо люди нас не чують, то я закликаю рідних людей, які відмовляються на сьогоднішній день евакуюватися, все ж таки в котрий раз переговоріть зі своїми бабусями, дідусями, свекрами, щоб убедити їх, щоб вони все ж таки виїхали. Це їхня власна безпека, тому що ось ці два випадки, які говорив пан Сергій, це звертаються вже родственники за евакуацією, за те, щоб були вивезти їхніх близьких. Ну, враховуючи, що ми могли превентивно, в плановому порядку, не допускаючи погіршення здоров'я цих людей, вивезти їх, розмістити або, як в іншому випадку, довести до певного населеного пункту, де зустріли би їх рідні, то все ж таки ми бачимо, наскільки це ускладнює цю ситуацію. І тим більше ризикують екіпажі і Білого Янгелу, і ДСНС, які хоч і в броньованому транспорті, але вони також наражають себе на дуже велику небезпеку, як і волонтери, які евакуюють наших донеччан.
Тому від вчасної евакуації залежить життя не тільки цивільних мешканців нашої області, а також тих евакуаційних екіпажів, які кожного дня ризикують всім, щоб допомогти і спасти життя наших людей. Тому закликаю, евакуюємося вчасно. Дякую.
Дякую. Я перепрошую за картинку. Ви зрозуміли, що виключилося світло, альтернативні джерела ще не встигла підключити. Ну, але, здається, звук нормальний. Відпрацьовуємо. Колеги, є запитання до наших спікерів? Прошу.
Так, є.
Є пані. Так.
Олена Колгушева, Укрінформ. До пана Сергія у мене запитання. Скажіть, будь ласка, а скільки в області залишається загалом людей зараз? Є така цифра? І скільки з них знаходяться наразі в зонах активних бойових дій? Ось про населення, скажіть, будь ласка.
Так, станом на 23 грудня 2025 року в області у нас залишається всього осіб 193 тисячі 698. Значить, в зоні активних бойових дій 34 тисячі 482 особи.
Скажіть, будь ласка, скільки громад зараз входять у цю зону активних бойових дій наразі?
Зараз я порахую.
Угу.
Секундочку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14. Так, стоп. 14, 15, 16, 17, 17, 19, 20. Ну, я 20 нарахував. 21. 21. Ну, 21 громада.
Ага, дякую. Дякую.
Дякую вам.
21 громада.
Угу.
У мене є питання до пані Юлії.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Підкажіть, будь ласка, а коли саме додалися ці три нові громади – Миколаївська, Андріївська та Святогірська?
Наскільки я пам'ятаю, на тому тижні, це приблизно 17 грудня.
Я можу точно сказати, коли вони додалися, бо я готував протокол засідання регіональної комісії з питань техногенної екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій Донецької області.
Минулого тижня, да.
Протокол номер 29. Протокол від 11 грудня 2025 року.
Вони додалися 11 грудня?
До обов'язкової евакуації в примусовий спосіб.
Ага, дякую.
І ще одне уточнення. Вчора відбулося засідання координаційного штабу при Міністерстві як воно, розвитку громад і території, так? Зараз, секунду, уточню.
Угу.
Один момент.
Ну, Кулеба, да?
Ну так, да, Кулеба. Тобто
Мгм.
Називається воно Координаційний штаб з проведення евакуаційних заходів та ефективного реагування на масове переміщення населення. Вчора було його засідання, і вони остаточно погодили нам наше рішення. Тобто погодження від військового командування вже було, треба було ще погодити з ними. От вчора на своєму засіданні вони погодили якраз евакуацію з Миколаївської громади, Святогірської громади і Сергіївки Андріївської громади.
Дякую.
Ага. Є ще питання, бо в мене таке уточнення до пана Пожарського. Ви сказали, що протягом року було евакуйовано 3300 з чимось осіб.
Безкоштовно розселено.
Оце я хотіла, щоб ви підкреслили, бо, знаєте, воно так прозвучало, що за рік всього 3000 – це зовсім, ну, якась мізерна кількість, це безкоштовна.
Це всі люди. Да, ні, це люди, які повідомили, що їм нікуди їхати, їхня потреба в безкоштовному розселенні, і всіх їх безкоштовно розселили.
Ага. Мгм.
Тобто у нас немає жодної людини, яка б заявила про потребу, що їй потрібно житло, і ми б не знайшли їй разом з приймаючими областями та інститутами громадянського суспільства, або то СхідСОС, або Save Ukraine, або наші великі друзі Координаційний гуманітарний центр, або інші організації Проліска, не знайшли місця, де її влаштувати. Да? Тому це люди, які повідомили про потребу в безкоштовному житлі в місцях тимчасового поселення внутрішньо переміщених осіб, і яких було розміщено безкоштовно, централізовано по всій Україні.
Мгм. І сьогодні з'явилася така, на додаток до ваших слів, з'явилася інформація про те, що ці благодійні організації, це Україна і СОСи з транзитного пункту доправили в західну частину України людей, літніх людей, які, ну, зголосилися виїхати саме туди, і от їх відправили сьогодні.
Ну, це ми робимо спільно, <laughs> тому це наша спільна робота.
Ви щось можете подробиці? Да. Ну, та.
Да. Тому дякувати і СхідСОС, дякувати Save Ukraine, які підтримують і транспортно забезпечують нас, і як за потреби забезпечують супровід в залізничному транспорті, або вже адресна медична евакуація у них є.
Ну, ага. Угу.
Також є партнерські організації, які зустрічають, наприклад, якщо людину треба везти до Івано-Франківської області, в Коломию, наприклад, а поїзд приїжджає виключно до Івано-Франківська, приймаючи громадське об'єднання, забезпечують подання спеціалізованого медичного транспорту і людей вже в комфорті в медичних каретах везуть до нового місця проживання. Хочу сказати невеличкий інсайт.
Мгм.
Ми зараз готуємо з нашими лікарями донецьких обласних лікарень, які знаходяться в місті Дніпро, ще групу з 10 маломобільних осіб, які поїдуть на Житомирщину. Як швидко підготуємо документи, вони поїдуть, я думаю, до початку наступного року, як все буде добре, до Бердичева і будуть там розміщені.
Дякую. А до пана Сергія теж таке уточнення. Загалом, скільки людей виїхало з Донеччини після повномасштабного вторгнення? Є такі?
Так, з початку повномасштабного вторгнення.
Ага.
Значить, є у мене така інформація. З 26.02.22 по 19.12.25 евакуйовано більш ніж 1 мільйон 320,6 тисяч осіб цивільного населення. З них більш ніж 202 тисячі дітей та близько 47,3 тисяч осіб з інвалідністю.
Угу. О, дякую, ага. Гарно розтлумачили цю цифру. Дякую. Питання ще є у наших сьогоднішніх гостей до спікерів? Питань нема? Питання є, питань нема. Так? Журналістів немає питань більше? Ну, тоді будемо завершувати наш брифінг. Це сьогодні були представники Донецької обласної державної адміністрації, Донецької обласної військової адміністрації Сергій Гончаров, Пожарський Дмитро та Юлія Рижакова. Дякую всім і до наступної середи, який, ой, це ще ні, це ще буде ще в цьому році. Нічого вже в цьому році. Ну підкажіть мені, сьогодні 24-те, так?
Буде 31 середа.
Ага, да.
31 грудня.
Да, вже в наступному році ми побачимося.
31, ну,
Знову я вас вітаю з святвечором, з прийдешнім Різдвом. І, ну, зустрінемо наступний рік і до наступної зустрічі. Дякую всім, до побачення.
Навзаєм і вам дякуємо теж.
Так, дякую.
До побачення, гарних
Дякую, на все добре.
На все добре.
вихідних.
На все добре.